Вітаю у промову. З настанням осені сонячна погода змінилася на вітряну. Чи вітряну? А може, вітрову? Якщо заплуталися, нумо з'ясовувати. Насправді жодне слово не є помилкою. Є в нашій мові і вітряний, і вітряний, і вітровий. Але погода буває лише вітряною. Вітряний – це наповнений вітром, з вітром, наприклад, день, ранок чи погода. А ще вітряними називають легковажних чи безтурботних людей. Вітряною може бути молодість. А ось вітряний – це механізм, що працює за допомогою вітру – двигун, млин, електростанція. А також назви хвороб – вітряний лишай, вітряна віспа. А ось вітровий стосується вітру, викликаний вітром або захищає від нього. Вітровий порив, вітрове скло. Говоріть українською правильно. Стережіться вітрових ударів, вітряних людей та вітряної віспи.